Шведський Гріпен набирає швидкість та злітає з невеликої смуги. Винищувач миттєво реагує на команди пілота та маневрує. Різко повертає, піднімається вгору, а потім кидається в піке. Може розігнатися до тисячі чотирьохсот кілометрів на годину. Винищувач має радар, він шукає цілі на відстані до ста двадцяти кілометрів. А якщо вона на землі і рухається, наприклад, колона техніки, він помітить її десь за сімдесят кілометрів. Гріпен може нести на собі різні типи озброєнь – від авіабомб до крилатих ракет. Це невибагливий винищувач, може приземлитися навіть на автомобільній дорозі, говорить авіаексперт. Тому для них не завжди треба великі аеродроми. Відповідно, ворогові складніше знайти їх місця базування. Гріпен дешевший у використанні, ніж американські літаки, але є мінус. У справжніх боях його майже не випробовували. Якщо такі багатоцільові винищувачі отримає Україна, наші пілоти можуть зустрітися з проблемами, про які навіть виробники ще не знають. Але для партнерів це можливість зробити свої літаки досконалішими.